Дуже подобається. Адмін, адмін додав, да?
Так, що ми можемо починати?
Да, та, вроді всі.
Вже всі, всі зібралися, кворум є. Засідання постійної депутатської комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг. дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Порядок засі-, денний засідання. Узгодження порядку денного сорок восьмої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання інформує Цапенко Людмила Василівна, секретар міської ради.
Шановні присутні, е, порядок денний сорок восьмої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання був е, затверджений розпорядженням міського голови від двадцять третього вересня цього року номер вісімсот сорок два. До е, порядку денного включено двадцять п'ять узагальнених питань. Серед них це узагальнені питання щодо надання, е, щодо затвердження розпорядження міського голови про надання матеріальних допомог, про затвердження, е, і внесення змін програм, е, до програм Гребінківської міської територіальної громади. І ще у нас узагальнені питання – це земельні питання. Порядок денний сесії вам розданий і є необхідність включити одне додаткове питання про внесення змін до статуту Почаївської гімназії Гребінківської міської ради. Там деякі треба внести зміни до статуту саме Почаївської гімназії, гімназії Гребінківської міської ради, тобто є така необхідність включити одне додаткове питання. У мене все.
Є питання?
То, в принципі,
Пропоную голосувати. Хто за? Підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про зат-, друге питання. Про затвердження розпорядження міського голови щодо передачі матеріальних цінностей інформує Скляр Тамара Володимирівна, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарчого забезпечення.
Е, Шановна комісія, шановні депутати, прошу зрекомендувати затвердити розпорядження міського голови, прийняті в міжсесійний період, про передачу матеріальних цінностей. Саме е, розпорядження номер вісімсот сорок три від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, розпорядження номер вісімсот сімдесят вісім від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року та розпорядження номер вісімсот вісімдесят п'ять від восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що саме говорити?
Є питання якісь що? По чому?
ну, нема.
Пояснення?
Військовим частинам надається певна допомога.
Угу. Ну, ми розуміємо, про що. Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Так. З пи- З третього по шосте питання інформує Буйна Валентина Миколаївна, начальник відділу з питань питань майна.
Добрий день. Прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо звернення до Полтавської обласної ради з ініціативою щодо безоплатної передачі у власність Гребінківської міської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області медичного обладнання, а саме ноші каталка, платформа для нош медичних, термоконтейнер, термобокс. Е, Три одиниці на загальну суму тридцять сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. Це медичне обладнання, яке знаходиться в автомобілі Peugeot Boxer, який ми пе-, е, приймали у власність ще в дві тисячі двадцять третьому році. І ми звертаємося до Полтавської обласної ради. Автомобіль вони передали, але медичне обладнання ще не передане.
Питання є?
Нема.
Пропоную підтримати дане рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Можна зауваження? Не прийнято, рекомендовано до сесії.
Рекомендовано, да, прошу вибачення. Рекомендовано. Так, третє. Про ініціативу щодо безоплатної передачі медичного обладнання у власність Гребінківської міської територіальної громади. Це
Тільки що була ініціатива.
ті- тільки що по шосте, да.
Угу.
Все, тоді по питанню.
Про прийняття.
Питання вичерпано. Наступне. З третього по шосте вроде було.
Следующий про прийняття у
Про прийняття у власність Гребінківської міської територіальної громади з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації напівавтоматичного дефібрилятора.
Прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо прийняття безоплатно з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації в комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади на баланс виконавчого комітету Гребінківської міської ради напівавтоматичного дефібрилятора для публічного доступу до сфа-, двофазної усіченої експоненціальної форми хвилі е, на загальну суму вісімдесят тисяч сімсот тридцять шість гривнів сімдесят три копійки. Е, Та створити та затвердити склад комісії з приймання передачі напівавтоматичного дефібрилятора у власність Гребінківської міської територіальної громади. Склад комісії складається, Полтавська обласна військова адміністрація нам делегувала трьох представників до складу комісії. Це Іщенко Віктор Миколайович, заступник начальника відділу фінансово-господарського забезпечення апарату Полтавської обласної військової адміністрації, Соколова Валентина Олександрівна, головний спеціаліст відділу правового забезпечення та з питань персоналу апарату Полтавської обласної військової адміністрації, Бессонова Наталя Володимирівна, головний спеціаліст відділу фінансово-господарського забезпечення апарату Полтавської обласної військової адміністрації, Волошин Валерій Андрійович, заступник міського голови, Голова комісії Буйна Валентина Миколаївна, начальник відділу з питань майна Гребінківської міської ради, Черненкова Ірина Володимирівна, начальник відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського забезпечення Гребінківської міської ради, Скляр Тамала, Тамара Володимирівна, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського забезпечення. Е, Полтавська обласна військова адміністрація нам надіслала розпорядження е, про передачу дефіб-, напівавтоматичних дефібриляторів, е, по двадцяти громадах області. Е, Ці дефібрилятори повинні, ем, розташовуватися в ЦНАПах. Ми приймемо їх у власність і закріпимо за нашими ЦНАПами. Ну, я думаю, не потрібно розказувати, для чого потрібні напівавтоматичні дефібрилятори.
Це, ну, це зрозуміло, але що в ЦНАПі це працівник, ну, обучити його треба, навчити, щоб ним працювати.
Ну, е, у розпорядженні не зазначено, яким чином буде, м, може вони, ну, тобто,
То. Ну да.
Да хай передають, а там розберемося.
Да, там розберемося.
да.
Ну нові, це ж нові, абсолютно нові.
Ну, дефібри...
Да, це нові, нові.
дефібрилятор це ж це фактично для, для чого?
Для реанімації
Для
Ре-
зупинка серця.
реанімації. Тобто, виходить, це, ну я не знаю. Хай буде. Я теж за.
Передають, ми приймаємо, а далі.
Та ні, ну випадки зараз є і, і, і в магазині схватили, да, тільки
Тільки застосовувати їх має людина, яка вміє цим
Ні, ну там же ж висока напруга, це ж важко.
да, да.
користуватися. Так.
Я думаю, що якесь навчання буде обов'язкове.
Але да, що передають, це хорошо. Є.
Щоб не було.
Пропоную підтримати дане рішення. Хто за?
Якщо дають, то добре.
Утримався? Проти? Рекомендовано. Так, про п'яте. Про передачу основних засобів в оперативне управління.
Прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо передачі з оперативного управління закладу дошкільної освіти «Веселка» місто Гребінка в оперативне управління закладу дошкільної освіти «Теремок» місто Гребінка, а саме комплект шаф дитячих, шафа чо- чотирьохдверна для роздягання та лавка, інвентарний номер, пір- первісна вартість сорок тисяч сто п'ятдесят гривень, залишкова вартість тридцять дев'ять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. Передачу основних засобів здійснити по актах приймання передачі в установленому законодавством порядку. Е, у «Веселки» е, ці дані шафи не задіяні і для, для їхнього використання доцільно нам потрібно їх передати в Теремок. Прошу підтримати.
Пропоную підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення рекомендовано. Шосте. Про внесення доповнень до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Гребінківської міської територіальної громади для передачі в оренду на аукціоні.
Е, Прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо внесення доповнення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Гребінківської міської територіальної громади для передачі в оренду на аукціоні. А саме об'єкт – це будівля за адресою місто Гребінка, вулиця Магістральна, дев'яносто чотири. Балансоутримувач виконавчий комітет Гребінківської міської ради. Площа шістдесят цілих шість десятих квадратних метра. Це будівля ветаптеки. Для раціонального використання спробуємо передати в оренду.
А потенційні є там оцей, що зараз власник чи...
Так, так, є.
Рекомендую під... Хто? Питання є ще? Хто рекомендує підтримати? Хто за? Проти? Утримався? Рішення рекомендовано. Питання порядку денного комісії вичерпані.